Курс євро перетнув сорок дев'ять гривень. Що відбувається з курсом, коли ціни на пальне можуть знову знизитись і як сьогодні вигідніше зберігати гроші? Поради Олега Пендзина, економіста та члена економічного дискусійного клубу. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Ви прогнозували, що найближчим часом вартість бензину може підскочити до сімдесяти двох гривень за літр через конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Поясніть, будь ласка, чому цей конфлікт так сильно впливає на ціни пального в Україні і чи варто все ж таки очікувати подальшого зростання цін, чи навпаки ціни поступово нормалізуються?
Е, ну, давайте, щоб бути зовсім коректними щодо моїх прогнозів, то я говорив наступне, що якщо е, буде заблокована Ормузька протока і ціна на нафту на світовому ринку підніметься до ста доларів за барель марки Brent, це може призвести до того, що в Україні ціна на бензин підскочить до сімдесяти двох гривень за літр. Але, як ми з вами уважно дивимося, по-перше, Ормузька протока не заблокована. По-друге, дванадцятиденна війна між Ізраїлем і Іраном формально призупинена. Світові ринки, навпаки, почали активно відкатувати ціну на нафту. І сьогодні, от тільки що я дивився, ціна на нафту марки Brent шістдесят сім доларів за барель. В розгар війни в Перській затоці вона була сімдесят сім. Тобто, по суті, воно відкатило назад на десять доларів і практично повернулося до тих цифр, які були до початку цієї активної фази бойових дій. Е, таке зниження ціни на світовому ринку нафти об'єктивно веде до того, що ми очікуємо зниження цін і в українському сегменті пального. І я думаю, що в найближчий час ми побачимо невеличке зменшення цін у нас з вами на пістолеті. Тобто треба розуміти наступне. Наш внутрішній ринок нафтопродуктів напряму залежить, так як ми з вами купляємо нафтопродукти і в Литві, і в Польщі, від оптових цін на європейському ринку. Оптові ціни на європейському ринку є прямим похідним від цін на світовому ринку нафти. Якщо ціни на світовому ринку нафти ростуть, очікуйте, що на протязі десяти-дванадцяти днів з моменту початку росту ви будете мати зростання цін на стелі у вас на заправці. Коли ціни падають, з'являється основа для того, щоб ціни знижувалися у вас на заправці. Отак це працює.
А, то коли ми можемо очікувати на нормалізацію цін? Це також чи- через десь дванадцять-десять днів?
Ну, по суті, воно вже, по суті, ми вже бачимо невеличкі. Якщо ми подивимося уважно на оптові партії, то ціни на оптові партії почали знижуватися. Зниження цін на оптові партії однозначно призведе до зниження цін на стелі. Я думаю, що в найближчий тиждень ми з вами побачимо невеличке відкатування цін на заправках.
А
Невеличке, повторюю ще раз, невеличке.
оце невеличке, це скільки?
Ну, ймовірно, там до гривні, може би, може, знову ж таки, брендові відкатяться більше. Середньостатистична ціна буде, ну, гривня, гривня півтори. Подивимося, в залежності від того, які нас далі чекають динаміки на світовому ринку.
А, Давайте з вами поговоримо про курс. А, двадцять сьомого червня курс е, середній євро в банках перетнув сорок дев'ять гривень. Як би ви описали нинішню ситуацію з гривнею?
Ну, по відношенню до росту курсу євро гривня не має ніякого відношення, ще раз повторюю. Логіка полягає в тому, що основною рушійною силою зміни курсу євро до гривні, а ми прив'язані, по суті, до долара і основними визначаємося наш курс до долара, є зміна крос-курсу долара до євро. Тобто, в силу того, що на сьогоднішній момент за один євро дають долар сімнадцять центів, а ще там умовно місяць тому трошки більше давали долар десять центів. Ну, тобто, навіть перераховуючи курс-курс, крос-курс, ми маємо розуміти, що там на сім-вісім відсотків євро виросло по відношенню до долара, об'єктивно це співвідношення і додало до курсу євро до гривні. Для мене буде абсолютно не дивним, що якщо подібна політика Трампа, особливо його тиск щодо прийняття цього нового податкового закону зреалізується, і, і долар просяде ще більше, то за євро будуть давати навіть більше, ніж долар сімнадцять, долари двадцять може бути, долари двадцять два. А якщо це буде, то значить однозначно курс гривні до, до євро перетне у позначку п'ятдесят гривень за євро. Ну, тобто ті речі, вони пов'язані в першу чергу з крос-курсом, а не з особливостями там торгівельних стосунків України і Європейського Союзу.
М, Багато людей питають, е, чи вже час бігти і міняти гривню на валюту. Що б ви порадили е, сьогодні, в чому зберігати заощадження, в гривні чи у валюті все ж таки? І якщо в валюті, то в якій?
Скажіть мені, будь ласка, а що є е, основним, основною рушійною силою, коли ви розраховуєте, в чому і як тримати гроші? Тримати гроші можна в трилітровій банці на городі.
Напевно, в кількості грош- грошей.
Можна? Можна.
Ну, навіть не в тому, скільки грошей. Мова йде, дивіться, і в єврозоні, і в доларовій зоні є інфляція. І якщо ви просто поклали під матрац своїх умовних сто доларів, то через рік вони однозначно подешевшають. Тобто їх купівельна спроможність впаде на той рівень інфляції, який є на цей момент в доларовій зоні. Якщо ви маєте певні запаси грошей, чи не, не має значення, в якій валюті, ви маєте е, рахувати, е, в якій е, системі і через що вам найбільш дохідніше, найбільш ефективніше їх тримати. І ви можете в даній ситуації рахувати, от скільки, наприклад, вам дасть, коли вкласти ті гроші в облігації внутрішньої державної позики української, та номінованої в гривні. Скільки, наприклад, вам може дати збільшення крос-курсу євро по відношенню до долара, і наскільки ви в стані передбачити ці зміни. Ну, хто, наприклад, на початку цього року передбачав, що політика Трампа призведе до такого, ну, знецінення долара по відношенню до базових валют світових? Ніхто. Тобто логіка полягає в тому, що для того, щоб тримати е, свої заощадження, ви маєте розуміти, в чому ті заощадження тримати ефективніше. Тобто розрахувати так звану е, порівняну вартість або розрахувати там порівняну дохідність, що вам дасть більше дохідність, в чому тримати. Так от на сьогоднішній момент ситуація наступна. Тримаючи в облігаціях внутрішньої державної позики, до речі, які вже очищені від оподаткування, а це вісімнадцять П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків воєнного збору, ви, ну, будете отримувати там п'ятнадцять-шістнадцять відсотків річних. Який на сьогоднішній момент інший вид вкладень вам може дати п'ятнадцять відсотків річних, очищених від податку? В доларі? Ні. Хіба долар за рік по відношенню до гривні виріс на п'ятнадцять відсотків? Ні, не виріс. Ну, для того, щоб він виріс на п'ятнадцять відсотків, рахуйте грубо, да, якщо там умовно долар е, сорок гривень за долар, беремо так, щоб легко рахувати, п'ятнадцять відсотків це долар має бути, ну, як мінімум, там сорок шість гривень за долар. Ми що віримо, що він за рік стане сорок шість гривень за долар, і це при тому, що це крос-курс, по суті, тобто це є гроші, які е, ще треба витягти, якщо ви маєте бажання. Та ні, такого не буде точно, ми і середньорічний курс буде сорок три з половиною, як Нацбанк написав. А він таки буде. Тобто тримати сьогодні в доларах, ну, менш ефективно, ніж тримати в гривні.
Тримати в гривні просто на депозиті менш ефективно, ніж тримати в облігаціях внутрішньої державної позики. Так що на сьогоднішній момент саме ефективно до кінця цього року, ще раз повторюю, тримати в О В Д П. Що буде на наступний рік, треба дивитися, треба дивитися бюджет, треба дивитися, звідки будуть макроекономічне фінансування наших партнерів, як це все буде виглядати. І після того можна щось більш-менш прогнозувати.
А, Добре, це, це зрозуміло. А, давайте ще з вами поговоримо про е, вартість продуктів. Які продукти найбільше подорожчали за останні місяці і чи є шанс, що вони подешевшають? Що буде з цінами на хліб, овочі, м'ясо?
Ну, дивіться, у нас з вами літо – це період низьких цін традиційно. Та? От коли приходить продукція з відкритого ґрунту з нашої території, у нас з вами ціни падають. Тобто літом ми вправі чекати, що у нас продовольчий кошик буде здешевлюватися. Власне, так воно і є. І якщо ми з вами порівняємо, наприклад, ціни на овочі там початок травня і кінець червня, та, це абсолютно різні ціни, в рази дешевше. І так воно буде продовжуватись аж до жовтня місяця. Тобто, коли ми з вами говоримо про динаміку цін, літом вона однозначно спадає, і літо – це період дешевих цін. А от що буде в жовтні, які будуть далі речі, ну, напевно, слухайте, у нас сьогодні перший день другого місяця літа. Скажіть, будь ласка, ви це літо бачили цього року? Я, я особисто не бачив.
Це не відчули.
І навіть не відчули. Слухайте, ну, щоб не збрехати, на вулиці зараз дев'ятнадцять градусів і вже другий раз зривається дощ. <laughs> Ну, це мені нагадує краще, ну, кінець весни, можливо, або рання осінь. Ну, це точно не літо. Тому спрогнозувати, що буде з врожаєм, на мій погляд, достатньо важко. Ну, добре, що це не ті спеки, що минулий рік, там тридцять шість плюс і без жодного дощу на протязі місяця. Але е, і плюс дев'ятнадцять з дощами – це теж далеко не добре. Тому, коли ми з вами говоримо про врожай цього року, ну, для мене він поки що є тера інкогніта. Ну, невідкри-, невідкриті е, оцінки. Тому чекаємо, дивимося, і від, власне, від цього буде залежати цінова політика в кінці цього року. Якщо буде хороший врожай, ціни будуть низькі. Ну, дивіться, ми з вами маємо два роки війни дуже цікавих. У двадцять третьому році був хороший врожай, дуже хороший. І е, інфляція в двадцять третьому році у нас була, якщо я не помиляюся, на продовольчий кошик там чотири з половиною відсотка за рік.
двадцять четвертий рік був дуже поганий, ну направду. Інфляція, скільки ми маємо зараз? п'ятнадцять і дев'ять. Ось вам вся відповідь. Чим гірший врожай, тим вищі ціни. Чим вищі ціни, тим більша інфляція. Ну, тобто, тобто осінь цього року і ціна на продукти харчування цього року пряма залежність від того, що ми будемо мати тут. А врожай двадцять четвертого року ми доїли, так що ми зараз харчуємося врожаєм нового двадцять п'ятого року. Ранніми овочами, ранніми фруктами. Ну, по фруктах вже ми бачимо великі проблеми. Там, там ні черешні, ні вишні нема, персиків, абрикосів не буде, бо приморозки були у квітні і маємо вже результат. Хоча ні черешні, ні вишні, ні абрикоси, вони не є соціально значущими продуктами харчування, і без них ми прекрасно проживемо. А от якщо будуть великі проблеми з борщовим набором, а це соціально значущі продукти, тут якраз є питання. Так що тримаємо кулачки і маємо надію, маємо надію на хорошу, на хороше літо.
Дійсно, давайте тримати кулачки, хороше літо, і щоб гарна погода нарешті в нас з'явилася, щоб ми відчули це літо.
Так.
Пане Олеже, дуже дякую вам за розмову і до нових зустрічей.